Так, добре, сьогодні знову говоримо про Windows ноутбуки. Словом, ви чули новину про те, що компанія Intel і компанія Nvidia уклали величезну угоду. Фактично, компанія Nvidia рятує Intel і вкладає в них величезні гроші, і вони будуть робити спільні проекти, розвиваючи архітектуру ікс вісімдесят шість, ту саму архітектуру, за яку ми дуже любимо Windows, все, що з ним пов'язано. П К, ноутбуки, ігрові рішення, максимальна сумісність зі всіма застосунками, старими і новими. Щось я сьогодні дуже сильно відволікаю. Сьогодні ми говоримо про Asus ProArt P шістнадцять. У нас конфігурація з ар ті екс п'ятдесят сімдесят, але буквально тиждень тому Asus офіційно анонсували ще цікаву версію на ар ті екс п'ятдесят дев'яносто з абсолютно новим революційним дисплеєм Lumina Pro OLED. Ця модель з'явиться в Україні вже з жовтня, і ось саме через це ми будемо сьогодні дивитися на ноутбук, який, скажімо так, є базою цієї лінійки. І ця база починає тільки розкриватися. Що таке ноутбуки ProArt, якщо ви не знали? Це серія не для геймерів, не для навіть офісних завдань, а для тих, хто щось створює, для творців, ну, типу для мене. Відео, фото, три де, дизайн. І Asus робить важливий акцент. Тут корпус з алюмінію, спеціальне сі ен сі фрезерування, нано-блек колір із мінімумом відблисків, все як треба. Тобто ноутбук виглядає стримано, без ігрової агресії, але відчувається реально дорогим, преміальним і продуманим. Що з нового в ProArt серії? По-перше, новий логотип, нове покриття, що відштовхує відбитки, і так звані стелс-петлі, які виглядають доволі акуратно і водночас допомагають охолодженню. Але головна причина дивитися на цю лінійку і на цей ноутбук – це, звісно, дисплей. У нас конфіг з Lumina OLED, це шістнадцять дюймів, це чотири ка, ейч ді ар True Black п'ятсот, сертифікація Pantone, зображення еталонне. Тут глибокий чорний колір, насичені кольори, і це важлива річ – захист від вигорання. Asus додає в цей ноутбук свій алгоритм OLED Care і навіть безкоштовно міняє екран, якщо у вас екран вигорить під час гарантії. Але компанія доволі впевнена в цьому питанні, що цього не станеться. Але головне – це те, що нас чекає восени, глибокої восени. В Україні з жовтня стартує модифікація з Lumina Pro OLED, і там вже чотири ка сто двадцять герц, пікова яскравість до тисяча шістсот ніт у режимі ейч ді ар, звісно. І це той рівень, де екран стає інструментом, а не просто, знаєте, красивою картинкою. Якщо ви реально занурюєтеся у світ контенту і створення контенту, цей екран буде для вас прямо must have. Відеомонтаж, кольорокорекція чи навіть ейч ді ар контент – це вже новий стандарт. І вперше Asus робить акцент саме на ProArt серії, що доволі логічно. Тут клієнти найбільше відчують різницю. Раніше ми говорили про ноутбуки, вказуючи на їх технічні характеристики, процесори. Зараз ми це теж все робимо, але в нас ще додається така штука, як ей ай, і нові мовні моделі, нові інструменти, навіть від самого виробника, і потрібен відповідний процесор. Всередині тут ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять ейч ікс триста сімдесят, це дванадцять ядер, двадцять чотири потоки, і це архітектура Zen п'ять. І ще є вбудований ті пі ю на п'ятдесят терафлопс. І знаєте, це не просто вже цифра, це реальні сценарії використання. Ну, наприклад, та сама кнопка Copilot Key, яка зараз ставиться на всі сучасні ноутбуки для швидкого виклику Windows Copilot, або для Muse три, або спеціального інструменту StoryCube, це фірмові програми Asus. Вони допомагають генерувати якісь ідеї чи організовувати фото та відеоархів, ну тобто працюють з вашими медіафайлами. Що стосується конфігурації на ар ті екс п'ятдесят сімдесят, так, це не максимум, але це дуже збалансована конфігурація для монтажу і рендеру. Тут є підтримка ді ел ес ес, Ray Tracing, CUDA ядра, найважливіша частина для всіх, хто працює з відео, і навіть для роботи в Adobe чи DaVinci Resolve. І що важливо, це ноутбук у програмі NVIDIA Studio, тобто драйвери тестуються саме під творчі застосунки. Як я вже сказав, у топових версіях буде ар ті екс п'ятдесят дев'яносто, і ось це вже буде рівень, який дозволяє комфортно працювати навіть із величезними три де-проектами. Ну і давайте відверто, і ще в ігри грати теж. Подивіться, що вони зробили з пам'яттю. Максимальна комплектація – це шістдесят чотири гігабайти пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс з частотою сім тисяч п'ятсот мегагерц. Накопичувач до чотирьох терабайт, це пі сі ай Express чотири нуль. чотири терабайти. Я можу собі уявити, скільки б це все коштувало, наприклад, у конкурентів, щоб обрати собі максимальну конфігурацію на чотири терабайти. І коли ми говоримо про ноутбук для креаторів, важливо не тільки, щоб він там просто тягнув, а й щоб не перегрівався після години рендеру. Рендер виснажує просто неймовірно ваш ноутбук, будь-який ноутбук. У ProArt P шістнадцять три вентилятори, рідкий метал від Thermal Grizzly і пиловий фільтр, і навіть є тихий режим із позначкою нуль децибел. Тобто при легких завданнях вентилятори взагалі не крутяться, і це супер важливе налаштування. Це те, чого реально не вистачає більшості Windows ноутбуків з активним охолодженням. Тут ти можеш сам собі налаштувати, якщо ти знаєш, що зараз ти не працюєш з якимись важкими задачами, воно просто не буде нічого там відтворювати, ніякий звук, ніякий шум. Asus в своїх ноутбуках зараз робить ставку на помічників. Наприклад, Asus Dialpad – це сенсорне коліщатко прямо на тачпеді. Якщо ви працюєте у Premiere або Photoshop, це може реально зекономити вам час. Масштабування, зміна розміру шрифту, інших інструментів, будь-які швидкі дії, все це можна робити зараз через тачпад. Також ProArt Creator Hub – це панель для моніторингу системи, калібрування екрану і управління кольорами. Можна навіть створювати групи програм, щоб відкривати їх одним кліком. І StoryCube. Ми вже розповідали про цю штуку. Це скажімо так, сервіс для організації фото і відео. А ще є Muse три для генерації ідей. І все це інтегровано, працює локально і підкреслює, що ProArt це вже не просто про якусь там залізяку, це вже більше про сервіс. Що в нас зі звуком? Шість динаміків з Dolby Atmos налаштовані Harman Kardon. Для ноутбука це дуже об'ємний звук, особливо у фільмах і музиці. Камера в нас Full ейч ді з інфрачервоним сенсором для Windows Hello. Все добре, можна нормально спілкуватися з Zoom або будь-які інші стріми робити. Так, це не найвища роздільна здатність, але зі своєю задачею справляється легко. Що в нас по роз'ємах? Є ейч ді ем ай два крапка один, є ю ес бі четвертого покоління, є ес ді Express сім нуль, звісно, є ю ес бі ей і аудіороз'єм. Можна спокійно працювати без хабів. І тут підтримка Wi-Fi сім. Теоретична швидкість до п'ять і вісім гігабіт на секунду. Чому теоретично? Тому що не у кожного зараз є таке обладнання, яке буде давати такі швидкості. ProArt P шістнадцять сертифікований за військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч, тобто він проходив тести на удари, температуру, пил, вологість і так далі. Для тих, хто бере з собою ноутбук у подорожі чи на якісь там виїзні зйомки, це важлива гарантія. І так, якщо ви креатор, але вам потрібна вінда і просто еталонний екран, ProArt P шістнадцять можна дивитися, навіть версію на п'ятдесят сімдесят цього має вистачити, але якщо ви працюєте з реально важкими проектами, реально прям такими три де проектами, треба дивитися на версію з п'ятдесят дев'яносто. Вона потягне абсолютно все, хоча я думаю, що для середньостатистичної людини п'ятдесят сімдесят буде більш ніж достатньо. CUDA ядра в DaVinci Resolve, Premiere Pro будуть працювати нормально, Adobe Photoshop будуть теж гарно працювати, а вбудовані функції штучного інтелекту, в принципі, відтворюються локально за допомогою вбудованого чипу на п'ятдесят терафлопс, і він буде, скажімо так, розподіляти навантаження. Друзі, ось такі були новини зі світу Windows ноутбуків для креаторів. Дякую, що дивитеся це відео, дякую, що ділитеся ним з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!